Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Хочу показати рецепт пісного дріжджового тіста, яке являється ще й універсальним. З нього дуже гарно випікати булочки, пироги, піцу і навіть хліб. Такий рецепт дуже зручний для посту, так як в тісті немає ні молочної продукції, ні яєць. В миску просіюю борошно і роблю в ньому виямку. Сюди вливаю тепленьку водичку. Збоку на борошно всипаю сіль, а в саму воду додаю цукор та сухі дріжджі. Трішечки перемішую цю водичку і залишаю її на 5-7 хвилин, щоб дріжджі запрацювали. Вони запіняться і появиться така шапка. Після цього в тісто додаю олію і замішую наше тісто. Спочатку ложкою, а потім руками. З самого початку я відміряла 450 грамів борошна. Все інше буду додавати при замісі. Замішуємо гарне, м'яке, еластичне тісто, яке не буде липнути до рук. При замісі ручки можна змащувати олією. Я дріжджове тісто завжди гарно вимішую, приблизно 5-10 хвилин. Ось таке тістечко виходить, я викладаю його в миску, яка змащена олією, і накриваю плівкою, залишаю в теплому місці приблизно на 1 годину. Воно має гарно підрости. Через годинку тісто вже готове, тільки подивіться, яке воно гарне та пористе. Вже зараз можна з нього формувати вироби. Таке тісто просто виручалочка для кожної господині. Якщо ще не користувались цим рецептом, обов'язково скуштуйте. Я вам бажаю приємного смаку і смачного посту.